Давайте подивимося, що станеться з хвилини на хвилину у вашому житті, тобто дуже швидко. Нові можливості йдуть до вас, пропозиція, ідея, як вам те, що у вас застило, зрушити з цієї точки. От у вас щось не рухається. Появиться можливість це зрушити. Причому тут в цій саме колоді, та, намальовано як правосуддя, можливо, це зв'язано з законом. Від минулого в майбутнє ви йдете. От щось вам мішало піти в майбутнє, рухатись вперед, розвиватись. Оце уйде, ця перешкода, вона уйде з дан, уйде з вашого життя. Здійснюється ніби ваша мрія, здійснюється те, що ви дуже сильно хотіли. Туз пентаклів, більше й карт доставати не буду. Це все, що ви зараз захочете, все, що у вас висіло, не рухалось, <clears throat> все, що ви хотіли, щоб воно зрушилось, все, що ви хотіли, щоб воно процвітало. Можливо, ви щось хотіли купити, чи вам потрібен був якийсь документ. Це скоро зрушиться з мертвої точки сто процентів. Хай так і буде.